Доброго дня, любі друзі! Я Олена Хандан, керівник зразкового художнього колективу «Художня вишивка». Запрошую вас на майстер-клас по виготовленню ляльки-мотанки «Янголятко». Отаке малесеньке, дуже гарнесеньке янголятко ми сьогодні з вами зробимо. І для роботи нам буде потрібно 2 квадрата 10 на 10 см, 2 кружечка діаметром 3 см, 1 квадрат для крил 7 на 7 см, прямокутник для спіднички 15 на 4, інструменти: ножиці, голочка з ниточкою, катушка ниточок, синтепон для голівоньки нам ще потрібен буде і клубочок для волосся. І так будемо починати. Для роботи ми беремо квадрат 10 на 10 см і робимо із нього отаку трубочку. Отак. Дивіться, оце вже будуть ножки і тулуб його. Ми тепер будемо янголятко взувати. Перевертаємо для цього, беремо кружечок, накриваємо ножку, отак обіймаємо кружечком ножку і примотуємо наше взуття. Отак. Мотати треба дуже з гарним настроєм і по годинниковій стрілці. Відриваємо. Друга нога так само. Накриваємо, отак обіймаємо і намотуємо по годинниковій стрілці. Так, ножки. Тепер ми беремо ниточку і фіксуємо наш тулуб. Отаким чином. Намотали. Тепер будемо формувати голівоньку. Для цього нам потрібен синтепончик. Ми отак викладаємо синтепон і трошки, ми ниточку не відривали, трошки фіксуємо. Отаким чином. Так. Беремо другий квадрат 10 на 10 см і отак накриваємо.
Обіймаємо голівоньку, формуємо голову, беремо ниточку і намотуємо, фіксуємо голівоньку. Так, можна отак розровняти, щоб було гарнесенько, красиво, рівнесенько. Так. От що у нас вийшло. Дивіться, голівонька і отут трикутничок, да? Оці бокові уголочки у нас будуть ручки. Повертаємо і формуємо ручки. Ось у нас є уголочок, ми його отак підгинаємо, складаємо і ще навпіл. Всі ниточки прячемо, отак крайчики. От у нас вийшла така ручка. Так, і фіксуємо її ниточкою. Так. І друга ручка так само. Уголочок. Раз, два і навпіл. Поправляємо сюди, все заправляємо. Крайчик і намотуємо другу ручку. Ручки готові. Так, тепер ми оцей куточок отак заправляємо вниз, складаємо. Можна куточок підвернути, потім отак. Така рубашечка виходить. І так само з другого боку куточок підвернули і отак. Така сорочечка, і намотуємо, фіксуємо її теж на талії. По годинниковій стрілці ми завжди робимо намотку і з гарним настроєм, бо наш настрій передається нашій роботі, нашому янголятку. Так, тепер ми будемо одягати йому спідничку. Для цього я беру голочку з ниточкою вже заправленою, роблю вузлик таким чином, беру прямокутник 15 на 4 см і отак зверху прошиваю швом вперед голка. Вниз, вверх, вниз, вверх, малесенькими, дрібними такими стежочками.
Отак. Дивіться, я отак прошила. У мене тут залишається ниточка, і з цього боку я відрізаю, залишаю ниточку. Ось так. Сукня у мене, оцей прямокутничок на ниточці. І тепер роблю отакі гарні складочки, обіймаю цією спідничкою янголятко і позаду зав'язую на вузлик. Отак розправляємо, туго-туго зав'язуємо, щоб наша спідничка не убігла від янголятка. Так, і відрізаю, коли відрізаю, я пів сантиметра залишу ниточки, бо якщо ми прямо під вузлик відріжемо, то розпуститься цей вузлик. Тепер поправляємо нашу спідничку. Отакі, щоб красиві складочки рівномірні були, поправили. І нам треба зробити волосся. Дивіться, можна спочатку крильця, а потім волосся. Давайте спочатку крильця зробимо. Ми робимо їх із оцього квадрата 7 на 7 см. Для цього ми беремо його і отак гармошечкою складаємо. Бачите, і от крильця вже готові. Посередині намотуємо. І не відриваючи, от вони отак вийшли, і не відриваючи ниточки, ми прикладаємо на спинку і треба ще примотати їх до янгола хрест-нахрест. Це буде такий обережний хрест. Бачите, під рукою голова, потім переводжу на іншу сторону і з іншого боку примотую. Таким чином у нас ззаду і спереду виходить такий хрест захисний, бачите? От. І ще на талії декілька разів. І можна зробити таку закріпочку. Дивіться, отак пальчик і сюди ниточки просуваємо, закріпочка. Відрізаємо. Крильця треба розрівняти, щоб вам подобалося, як янголятко виглядає з крильцями, і волоссячко. Для цього беремо якусь основу, у мене отака, і намотуємо ниточку. Я буду десь 15-17 разів мотати. Подивитись, щоб не було дуже багато, бо буде волосячко тоді перетягувати і буде не дуже гарно. А якщо мало, то буде, ну, теж так не дуже.
Ну, приблизно отак. Так, намотали, відрізаємо. Так, знімаємо. Я беру ще трошки такої ниточки і зав'язую вузлик посередині десь отак. Так, беремо за цей вузлик і розрізаємо навпіл. Так, щоб все волосечко рівнесеньке було. Отак. Тепер беремо янголятко і цими волосячками, цими ниточками якби обіймаємо голівоньку, отак, і викладаємо красиво спереду, і дивимось отак позаду, щоб теж було все красиво, гарно, рівномірно. Потім отак тримаємо і фіксуємо ниточкою. Теж можна зробити закріпочку отак. Раз. І сюди в петельку закріпили, відрізаємо. Поправляємо волосся, ну, робимо так красиво, щоб нам подобалося, да? Так, волоссячко. І дивіться, тут можна робити, як вам подобається. Можна залишити, наприклад, розпущеним волосся, да? Можна зробити два бантика, можна зробити косичку. Давайте я зараз косичку і заплету янголятку. На три частини і плету таку косичку. Так. І тут можна намотати.
Так, таке янголятко. Тепер треба нам подровняти оці волоссячко, да? Щоб було красиво. Після того, як зробили, подивіться уважно на ваше янголятко і можна поправити отак спідничку, ручки, як ви хочете, щоб вони були, крильця, косичку. Тут можна зав'язати стрічку, якусь вибрати колір, який вам подобається, який буде пасувати до одягу, до крилець янголятка, і зав'язати тут можна ще бантик, як отут, наприклад, по бажанню. Так, лялька-мотанка – це символ добра та благополуччя, символ надії на краще. Я бажаю вам зробити гарне таке янголятко, яке буде оберігати вас та вашу родину. Робіть із задоволенням, робіть з гарним настроєм. І хай янголятко оберігає.